Інцидент стається близько першої години ночі. Водій «Субару» розповідає, що за ним їхав автомобіль «Мерседес». Раптово на дорогу вибігає пішохід. Японське авто встигає його об'їхати, а от німецьке – ні.
Я м, увидел его, начал сигналить, по-моему, чуть притормаживать, но увидел, что это не помогает, повернул в четвертую полосу, еле его обошел, но за мной еще был там Мерседес, который, ну, уже не мог никуда уйти, как бы, м, с- ну, он, наверное, ну, не понимал, что там за ситуация такая, ну, конечно, не понимал.
Да, да, притормаживай.
Ну и он въехал, ну и все.
Від удару автомобіля пішохід відлетів приблизно на двадцять метрів. Через отримані травми він помер на місці.
Стоял с ребятами на переходе. Услышали хлопок. Смотрим, короче, две машины стоит возле, на третьей полосе. Подошли, а там уже лежит, короче, тело и все. Оно не живое. Мои друзья подошли, проверили пульс на шее, руку, ну, уже тело лежало мертвое.
На місце Д Т П одразу прибула поліція та карета швидкої допомоги, але зарадити чоловіку вже було нічим.
Я вважаю, що якби чоловік переходив через пішохідний перехід, нічого б такого не сталося. Тут чотири полоси руху в кожному напрямку.
Причина трагедії очевидна. До пішохідного переходу чоловіку потрібно було пройти всього лише близько ста метрів.